Підписники і гості мого каналу. Скажіть, будь ласка, хто так робить, як я, наприклад? Мені кажеться, що так навіть буде смачніше. Вчора вечором я варила вареники з капустою. Е, Сьогодні рано прийшла з роботи, вони ж холодні, звісно, захололи. Я їх на сковорідку, на олійку піджарила, получилися як пиріжечки і красота. Мені кажеться, що на другий день вареники з капустою чи з картоплею, які піджарюються на сковороді, набагато смачніші. Так що підігріла на сковороді, буду снідати. І машинку загрузила стірку, калапуцяє. На обід уже побіжу на роботу, бо буду після обіду дежурити. Так, якось отак. Посуду помила, попоралась, води натаскала, включила машинку. І все, і далі будемо працювати. От такі в нас справи. Щодо нашої загороди, яку вчора чоловік робив із своїм другом, вони практично її зробили. Ну, вже було пізно вечором, так під фонарик робили вони. Зверху воно обтянули пленка, буде з-під низу пленка, стара така клейоночка. Зверху насипали трохи соломи, ще досиплять і тоді накриють шифером. Накриємо шифером далі, аж сюди навіс такий буде, щоб трошки зложити дров. Якісь обрізки, оте все, щоб пооставалися тут. І старий кусок буфета там якраз стоїть. Хай собі там стоїть собаку, ми прив'язали туди нижче матроса від города, щоб ніхто як хоч не зайшов нічого. Загорода з курми в нас тут з правої сторони, а тут стін, стіна, виходить, в нас товстенька. Всередину напхали хлопці соломи. З цієї сторони там теж внизу солома, вгорі там трошки тільки заб'ється якоюсь тканью ззаді, щоб от ставка оттуда не тягнула. І буде красота, ще досипеться туди солома, буде красота. Тут заб'ється до половини доску, вгорі сіткою ми хочемо, і зробимо збоку фіртку. І все, і красота, накидаємо туди чимало соломи, привеземо свинтус і будуть сидіти. Так що зараз у нас практично вже почти готова. Тут ще заб'ється теж трошки доскою, тому що свині підростуть, можуть і доставати вище. І зверху кинеться шифер. Все, у нас загорода буде готова. Кури в нас сьогодні тут, ну, два дні вже ночують, то хорошо. На сонечку, ну, вже гріються. Довольні, слава Богу. Ось такі справи. У нас сьогодні такий гарний день, вітру немає, сонечко. Зранку був приморозок, але сонце так гарно, ярко, наче вже весна. Але ще тільки сьогодні двадцяте, ще тільки січня. Ще всього може від погоди ожидати, але ж будемо надіятися, що перезимуємо вже, слава Богу, півтора місяця зими, як кажуть, більше вже пройшло. Ой, отакі діла, отакі в нас справи. Так що працюємо далі, надіємося, що все у нас буде добре. Надіємося на нашу Україну, що у нас буде мир і злагода.
І дай Бог закінчиться ця клята війна. Так що всім гарного і мирного дня. Киця гріється на сонці, красота, їй так тепло. Тут на дивані затишно і тепленько. Да, будяк? І наш будяк довольний. Я їм їсти якраз дала. Поснідали добренько. Кіт і кицька. Кіт у нас трохи ранений, тому що воює з сусідніми котами. Тут так чубляться, що пух літає по дворі. Через то ходить одноглазий практично, підшкандибує. Але, слава Богу, поправився, бо думали, що буде йому хана любам, як казали в нас. <laughs> Теж виліз на сонечко. І от їм тут добре, тут затишно. Ми тут забили пленкою і сіткою затіняюча така, ну, щоб от дороги менше, щоб видно якось було. О, сараю в нас поки немає, так ми практично все тут в мішки хранимо все, то немає де то. А тут затишно, тепленько проти сонця, і коти собі гріються на дворі. Да? Кс-кс. Ах, красота. Киця. Ось такі справи.